Роздумуючи над сьогоднішнім уривком Євангелія, ми стаємо учасниками певної суперечки, дискусії. Але це не є звичайна суперечка, це є розмова, як би так мовити, з адвокатом. З адвокатом, якому дуже залежить на тому, щоб ми виграли певний процес. Щоб ми в певній суперечці більш ширшій, щоб ми вийшли переможцями. Щоб насправді над нами сьогодні відбулася ця справедливість і Боже милосердя, яке Господь задумав саме для нас. Щоб ми краще зрозуміли сьогоднішній контекст цих читань, варто знайти певні речі, які якби перегукуються в першому читанні і в сьогоднішньому Євангелії. Звичайно, це може бути ім'я Авраам, як в першому читанні, так і Євангелія згадує про нього з однієї сторони дещо в різних контекстах, але насправді говорячи про те саме. В першому читанні ми чули про Авраама, який мав в житті певну думку, мав певну мрію, про яку на старість років вже навіть мислити про неї боявся. Він, звичайно, дуже хотів мати сина, він хотів залишити потомство, але треба було вже змиритися з тим, що потомства не буде. Проте Господь, зустрічаючись із ним, він промовляє до нього і говорить, що ти є моїм народом, з тебе я виведу цей нарід. Бог обіцяє йому щось, що в його звичайне якби розуміння це не вкладається. Роздумуючи над цим, я так порівняв це, можливо, з нашою ситуацією, і, можливо, між нами є люди, які говорять, що нам неможливо перемогти у цієї війни. Отож, згадуючи Авраама, хочу сказати, що його ситуація була складнішою. Складнішою у тому сенсі, що певні процеси давали йому зрозуміти, що старші люди народити просто не можуть. Або паралельна ситуація, коли в випадку померлого Лазаря розпочалися незворотні процеси, і повернути вже цю людину, яка декілька днів вже перебуває в гробі і вже тхне, тобто були ці знаки, вже повернути цю людину до життя було неможливо. Проте Господь говорить: я виведу з тебе великий нарід. І він говорить йому, це такі славетні слова, він говорить про те, щоб він слухав його слово, що він заховував це слово, що він беріг, стеріг це слово.
Про це саме слово буде говорити Ісус у сьогоднішньому Євангелії, але вже в своєму контексті. Бо його слухали, Христа слухали віруючі люди, і вони б могли сказати: ну так, з Авраамом все зрозуміло. Він розмовляв з Богом, і він мав потім виконувати кожне слово, яке Бог сказав. В випадку Ісуса, Ісус багато разів в сьогоднішньому Євангелії промовляє слово «я». Аж в кінці кінців він промовить це слово «я є». І юдеї, які були навколо Ісуса, вони, можливо, дуже здивуються, але перш за все вони схоплять каміння в руки, бо зрозуміють, що Ісус виконав, якби вжив оцю формулу, якби самоідентифікації Бога. Він сказав «Я є». Тобто це слова самого Бога. Вони схопили камінці, щоб його побити. Христос говорить оце слово «я», Він говорить про себе, але в той самий час Він говорить про те, щоб заховували Його слово, щоб чули це слово і його виконували. Так як Бог колись говорив Аврааму, щоб він виконував слово Його. Христос є Богом, який зійшов на землю і який пропонує сьогодні людині повернутися до чогось, повернутися до певного договору, про який завжди пам'ятає Бог. Це слова псалма, який ми співали. Бог про завіт свій завжди пам'ятає. Хочу пригадати нам всім, що літургійний рік Б в недільних саме читаннях, він весь час говорить нам про цей завіт, завіт людини із Богом. Ми кожної неділі повертаємося до цього слова, воно якби така, як червона така нитка протягується по всіх роздумах Божого Слова недільних, перш за все, під час цього року. І Господь черговий раз говорить, що Він про закон пам'ятає, а людина? Кожний договір, кожний союз, він має дві сторони. Дві сторони мають пам'ятати про ці слова, дві сторони мають виконувати ці слова. Ми, коли бачимо сьогодні Христа в Євангелії, ми бачимо Його не лагідного, але того, який дуже крепко, я би навіть сказав таке слово, свариться. Тобто він дискутує, він наставляє на своєму, він навіть вживає такої формули, такого обороту, і він каже, якщо я так скажу, то я буду таким брехуном, як ви. Тобто Христос насправді дуже крепко підносить температуру цієї дискусії. Заради чого? Повернімося до того, про що ми говорили з самого початку. Він є адвокат, якому дуже залежить на тому, щоб врятувати того, хто даний йому як його клієнт, того, кого він може або врятувати, або не врятувати. Тільки йому дуже залежить на тому, щоб Це його клієнт, він почув його. А ми для Господа не є клієнтами, ми для Господа є дітьми. Ми є його улюблені діти. І коли Бог піднімає тон, так, своєї промови, це означає, що ми про щось забули. Як малі діти, ми щось забули, ми від чогось відвернулися, ми сконцентрували свою увагу на чомусь іншому, але не на Бозі, не на вічності. Він сьогодні дискутує, вжиємо ще раз слово, свариться, не з фарисеями, звичайно, з кожним із нас, бо кожен із нас переживає тепер цей Великий піст. Кожен із нас запитується себе сьогодні, в чому ми можемо краще за цих фарисеїв, і запитується себе, чи я пам'ятаю про завіт, чи я пам'ятаю про цей договір, чи я насправді пам'ятаю про те, що обіцяв мені Господь, якщо я буду заховувати Його Слово, якщо я буду виконувати саме це спасительне Слово. Великий піст – це для декого навіть буває час певної суперечки із Богом. Ми можемо з Богом дискутувати, ми можемо говорити: Господи, але ж тут і так, і так, і так, і так. Головне не стати нам на місце фарисеїв, з якими Христос дискутував і говорив: якщо я буду поступати так, як ви, то буду брехуном, як ви. Тобто ми можемо дискутувати, ми можемо насправді провадити якісь пошуки. Найголовніше нам в цих пошуках не стати на сторону неправди, а на сторону відмінну від Бога, від того адвоката, якому так залежить на тому, щоб нас врятувати. І останнє. Христос не є адвокатом, який тільки говорить нам, що ми маємо робити. Так насправді він дискутував з фарисеями, а потім за тих самих фарисеїв він пішов на хрест. Він є той адвокат, який сам готовий за нас заплатити. Не тільки готовий це зробити в майбутньому, він це вже зробив. Тобто справа доконана. Господь свою сторону договору він виконав. І сьогодні цим словом знову нам нагадує, що Бог про завіт пам'ятає. А ти, людино, пам'ятаєш? Амінь.
EWTN. Живи правдою. Живи по-католицьки.